Всім привіт! От скажіть, ми щодня користуємося інтернетом, правда? Але чи часто ми замислюємося, як насправді влаштований цей, ну просто величезний цифровий світ? Хто за ним стоїть, хто ним керує і як, врешті-решт, сигнал потрапляє до наших комп'ютерів і смартфонів? Сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки цієї глобальної мережі. Ну що, давайте розбиратися.
Так, давайте почнемо з головної загадки, яка, я впевнений, хоч раз спадала на думку кожному. Якщо інтернет такий, ну, гігантський і такий важливий для всіх нас, то хто ж його власник? Може, якась одна мегакорпорація? Або, можливо, уряд наймогутнішої країни світу? Це ж логічно, правда? Ну, це справді чудове питання, щоб почати наше дослідження.
І ось тут, увага, на нас чекає перша велика несподіванка. Правильна відповідь – ніхто. Уявляєте? Просто ніхто. Не існує якогось єдиного власника інтернету чи єдиного центру управління. Він децентралізований. Що це означає? А уявіть собі не одну величезну павутину, сплетену одним павуком, а мільйони, навіть мільярди маленьких окремих павутинок. Вони належать різним компаніям, університетам, організаціям, навіть нам з вами. І от коли всі ці павутинки з'єднуються між собою, оце і є інтернет.
Отже, що ж ми сьогодні розглянемо на нашому уроці? План такий. Спершу з'ясуємо, хто ж тоді встановлює правила гри в інтернеті, якщо в нього немає господаря. Потім познайомимося з тими, хто є нашим персональним гідом у цей цифровий світ, з провайдерами. Далі подивимось, якими ж способами можна до цієї мережі під'єднатися. Ну і, звісно, наприкінці підсумуємо все, що дізналися.
Гаразд. Тут виникає абсолютно логічне запитання. Якщо ніхто конкретно не володіє інтернетом, то як він взагалі працює так злагоджено? Чому, коли ми вводимо адресу сайту, ми потрапляємо саме туди, куди треба? Чому панує порядок, а не повний хаос? А вся справа в тому, що існують спеціальні організації. Можна назвати їх такими собі невидимими архітекторами мережі, які стежать, щоб усі грали за одними й тими ж правилами.
А ось, власне, і вони, наші головні герої. Давайте знайомитись. Отже, ICANN. Уявіть, що це така собі глобальна адресна книга. Ця організація відповідає за те, щоб у кожного сайту була своя унікальна адреса, своє ім'я. Щоб, вводячи адреси, ми потрапляли саме на той сайт, який нам потрібен, а не на якийсь інший. Далі IETF. Це, скажімо так, інженери та технічні генії. Вони розробляють мову, тобто протоколи, якою комп'ютери з усього світу спілкуються один з одним. Потім W3C. Це, можна сказати, законодавці веб-моди. Вони створюють стандарти HTML, CSS, тобто правила, за якими веб-сторінки виглядають гарно і однаково працюють у всіх браузерах. І нарешті ISOC. Це така глобальна спільнота, ну, справжніх ентузіастів, які просувають ідею, щоб інтернет був відкритим, безпечним і доступним для всіх людей на планеті.
І тут варто додати один важливий момент. Окрім цих великих міжнародних організацій, майже кожна країна має власні правила та органи. Вони регулюють інтернет вже на національному рівні. Тобто це додає ще один, такий, знаєте, місцевий рівень управління до всієї цієї складної системи.
Окей, з тим, як інтернет влаштований на глобальному рівні, ми, здається, розібралися. Але як конкретно ми з вами потрапляємо в цю всесвітню павутину? Адже недостатньо просто увімкнути комп'ютер, правда ж? Нам потрібен хтось, хто відкриє нам двері. І цей хтось – це наш особистий портал в інтернет, наш провідник.
Цього провідника називають інтернет-провайдером, або скорочено ISP, від англійського Internet Service Provider. Простими словами, це компанія, якій ми платимо гроші за доступ до інтернету. Вона, по суті, будує міст від нашого будинку, школи чи смартфона до величезної глобальної мережі. Саме провайдер прокладає кабель до нашої оселі, видає нашому пристрою унікальну IP-адресу, щоб його можна було знайти в мережі, і, звісно, допомагає, якщо щось раптом перестає працювати.
Добре, з провайдером зрозуміло, але як саме він нас підключає? Які існують способи? Бо виявляється, що технологій є чимало, і кожна має свої плюси та мінуси. Давайте ж поглянемо на найпоширеніші способи потрапити до всесвітньої павутини.
Ось погляньте на цю табличку. Почнемо з DSL. Це технологія, яка працює через звичайнісінькі телефонні лінії. Вона вже трохи застаріла, але все ще де-не-де використовується. Далі кабельне підключення. Тут інтернет йде по тому ж кабелю, що й кабельне телебачення. Дуже популярний варіант. Оптоволокно – це, мабуть, найсучасніший і найшвидший спосіб. Дані тут передаються буквально зі швидкістю світла по тонесеньких скляних ниточках. Фантастика. Супутниковий інтернет – це порятунок для віддалених місць, гір чи сіл, куди просто неможливо прокласти кабель. Сигнал йде прямо з космосу. Ну і, звісно, мобільний інтернет. Це те, що у нас в смартфонах. Мережі 4G, а зараз все активніше і 5G.
Але серед усіх цих технологій, особливо коли мова йде про оптоволокно, сьогодні варто виділити одну. Називається вона PON – пасивна оптична мережа. Запам'ятайте цю абревіатуру, бо це, по суті, один з найкращих і найефективніших способів завести супершвидкісний оптоволоконний інтернет прямо у квартиру.
Як же ця магія працює? Насправді все геніально і просто. Уявіть собі шлях світлового сигналу. Все починається на центральній станції провайдера, звідки виходить один дуже потужний оптичний сигнал. Далі по дорозі стоять такі собі розумні розгалужувачі, пасивні оптичні спліттери. Вони не потребують електроенергії, тому й пасивні. Їхнє завдання – взяти цей один потужний промінь і розділити його на багато-багато маленьких промінчиків для різних абонентів. І при цьому інформація не втрачається. І от нарешті третій крок. Один з цих промінчиків доходить до абонентського пристрою вже у нас вдома і перетворюється на той самий інтернет, до якого ми звикли. От і все. Ну що ж, ось і добігає кінця наш сьогоднішній урок. Ми з вами пройшли справді великий шлях від глобальних організацій, що керують цілим інтернетом, до маленького оптичного кабелю в нашій квартирі. Давайте тепер швиденько зберемо все докупи і пригадаємо найголовніше.
Отже, які ключові висновки ми маємо винести з сьогоднішнього уроку? Перше і найголовніше – в інтернету немає єдиного власника, це глобальна децентралізована мережа. Друге, щоб усе працювало як годинник, існують спеціальні глобальні організації, які встановлюють єдині стандарти і правила. Третє, щоб потрапити в інтернет, нам потрібен посередник – інтернет-провайдер або ISP. І четверте, способів підключення є багато – від старих телефонних ліній до сучасного і надшвидкого оптоволокна.
Тому наступного разу, коли будете відкривати улюблений сайт, дивитися відео чи просто відправляти повідомлення в меседжері, згадайте на хвилинку. За кожним таким простим кліком стоїть цілий невидимий світ організацій, стандартів і дивовижних технологій. Це справді вражає, чи не так? Дякую всім за увагу на сьогоднішньому уроці. До нових зустрічей. До побачення!